Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету, вже з нами на прямому зв'язку. Зараз з'ясуємо деталі. Пані Вікторія, добрий вечір. Дякуємо, що долучились.
Доброго вечора, студія. Рада бути з вами.
Навзаєм. Щодо Мерца, песимізм його почасти зрозумілий, адже в країні дійсно в Україні йде війна, але не зрозуміло, чому саме 34-й рік він називає, адже війна йде у нас четвертий рік повномасштабна, він з таким же успіхом міг би сказати 54-й, адже невідомо, коли війна завершиться. Це по-перше. По-друге, Євросоюз – це ж економічний союз.
Абсолютно точно. Якраз давайте я поясню, чому саме канцлер Федеративної Республіки Німеччини називає 34-й рік. Це рік перегляду так зване фінансового рівня чи фінансового бюджетування Європейського Союзу. Він бувається раз на 7 років. Найближчий з них буде в 2027 році, ну і плюс 7 виходить 2034 рік. Сподівання, коли почалося повномасштабне вторгнення, як би це якось тавтологічно не звучало, для вступу України в Європейський Союз, спочатку ми, експерти, давали саме 2034 рік, орієнтуючись на ось цю, скажімо так, бюджетну ініціативу і яким чином планування в Європейському Союзі відбувається раз на 7 років. Тому що абсолютно правильно, як ви зазначаєте, Європейський Союз – це економічний союз, тому не тільки економічний, але ще й фінансовий союз. І в даному випадку ось це планування на 7 років – це термін, який пояснює Фрідріх Мерц, що він не прогнозує, тобто ще додавайте плюс 7 років, орієнтовно такий, скажімо так, графік чи план того, як Федеративна Республіка Німеччина бачить реалістичний прогноз для України вступу в Європейський Союз. Тим не менше, це ніяким чином не означає, що на цю дату чи на цей термін потрібно орієнтуватися, але в першу чергу, скажімо так, акцент на тому, що реформаційний трек, який переглядається, як ви знаєте, кожних півроку і затверджується раз на рік, як це буде зараз відбувалося наприкінці червня місяця на засіданні Європейської ради, потім буде в грудні, в кінці цього року і ще раз, да, це якраз той показник, а як Україна насправді може змінювати цей термін, тобто може все-таки орієнтуватися більше на 2034 рік, якщо, скажімо так, трек реформ буде пришвидшений, про що насправді ми і говоримо.
Угу. Зрозуміло. Ще одна тема. Країни Європейського Союзу цього четверга схвалили 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це написала висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас в соцмережі X і назвала пакет санкцій, цитую, одним із найжорсткіших. На сайті Єврокомісії опублікували повний перелік нових обмежень. Зокрема, ЄС знизить граничну ціну на російську нафту з $60 за барель до $47, 60 Центів. Також заборонять імпорт нафтопродуктів з переробленої у третіх країнах російської нафти. Санкції запровадять і проти 105 суден так званого тіньового флоту РФ. Для ще 22 російських банків заборонять транзакції через систему SWIFT. Пані Вікторія, 17 пакетів вже було, і зараз от якось ми сподіваємось на 18-й пакет, покладаємо такі надії прям. А що, на ваш погляд, там дійсно таке потужне проти Росії може зіграти і як швидко?
Дякую вам за запитання. Ну тут, звісно, знаєте, колеги, тут уже і 19-й пакет, насправді, разом з українською стороною почала готувати в тому числі європейська сторона. Але давайте повернемося до затвердженого 18-го пакету. А про нього дійсно правда, що зниження стелі на зараз по значку чи відсоток 47,6 долара за барель. Це суттєве зниження. А ці самі санкції прийняв не тільки Європейський Союз. Ми очікуємо такий ж самий пакет в понеділок від Великої Британії, так само як і низки інших країн. А щодо тіньового флоту, дійсно 496 танкерів вже було санкціоновано, додалися ось ці 105, але є ще низка, які до сих пір не санкціоновані і навіть дуже нещодавно перетинали Ла-Манш. Тому саме я орієнтую понеділок, колеги, коли Велика Британія насправді буде формувати великий санкційний пакет і енергетичний, і в даному випадку, що стосується тіньового флоту.
Угу.
Про це ми також заявляли в нашому полісі в брифі минулого тижня на Ukraine Recovery Conference або конференції з відновлення в Римі. Єдине поки що side event, який ми робили, і ми якраз про це зазначали безпосередньо. Що це означає? Крім тіньового флоту, ще й є санкції щодо капітан суден, які дозволяють, скажімо так, обхід санкцій, провозити певні види товарів, але також і суден.
Тобто це буде дієво, так?
Абсолютно точно. Ми сподіваємося, що це ще один крок, але однозначно це не остаточний крок і не останній.
Угу.
Тому саме я, забігаючи наперед, говорю про те, що країни-партнери України зараз готують ще наступні кроки, і, зокрема, Європейський Союз, незважаючи на те, що дуже, скажімо так, повільно було затвердження 18-го пакету, нагадаю, це було санкції Словаччини, а потім ще й додалися, скажімо так, протистояння вето Мальти, яке було подолано наприкінці цього тижня, буквально перед голосуванням.
Угу.
Ми очікуємо, що скоро буде представлена пропозиція щодо 19-го пакету, який поглибить насправді вплив на так звані треті компанії чи треті банки, які дозволяють все-таки таким операціям здійснюватися до сих пір.
Чекаємо. Так. Чекаємо і сподіваємось. Дякуємо вам, пані Вікторія, що роз'яснили і проаналізували ці ситуації, ці новини. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету, була з нами на прямому зв'язку.